Мія розірвала поцілунок і відскочила від Мейсона, як від вогню. Тату, ми просто... Батько Мейсона підняв руку та стримано посміхнувся. Пробач мене, ти вже дорослий чоловік. Мені треба навчити стукати та попереджати тебе про своє повернення. Батько Мейсона перевів погляд на дівчину. Міс Мія, рада вас знову бачити. Мія почервоніла. Містер Блек, я б хотіла перепросити за те, що сталося на вечірці. Я б ніколи нічого не вкрала. Містер Блек кивнув. Впевнений, що так і є. І поліції я теж це підтвердив. Але, можливо, ти знаєш, чому ця дівчина на тебе намовляла? Мія хотіла відповісти, але Мейсон не стерпів. Вона заздрить їй. Мія буде легендарною спортсменкою. Дівчина зашарілась, і вже через секунду її телефон задзвонив. Це був батько. Мія злякалась та швидко скинула. Коли Мія та Мейсон залишились наодинці, він поклав руку дівчині на щоку. Ти можеш нікого не боятись. Я буду завжди на твоєму боці. Мія посміхнулась, але вже через секунду її обличчя змінилось від болю. Скроні наче стисло щипцями. У вухах задзвеніло. Мія, що з тобою? Перелякано запитав Мейсон, підхопивши дівчину на руки. Але Мія вже його не чула. Вона бачила тільки вогонь і чула знайомий чоловічий голос, що вигукував «Еліс! Еліс!». Ким була ця Еліс? Чиїм був чоловічий голос? І чому він так схожий на голос чоловіка тренерки Лоусон? Тим часом у центрі Лоусонів почалась перевірка за перевіркою. На дивне падіння учасниці звернув увагу спортивний комітет. Голова комітету Едгар Райт сидів у кабінеті Аманди і знервовано хилитав ногою. Результати нашої перевірки показали, що падіння цієї дівчини було не випадковим, повідомив містер Райт. Аманда завмерла. Що ви маєте на увазі? Голова комітету продовжив. Бруси навмисно змазали, щоб ця учасниця впала. Але хто? Не могла повірити в почуте Аманда. І коли прозвучало ім'я її доньки Вів'єн, жінка взагалі перестала щось розуміти. Ви впевнені, що мова йде про мою доньку? Містер Райт лише кивнув. Якщо ви не хочете серйозних наслідків, вам потрібно попросити цю учасницю не давати рух цій справі. Інакше на кар'єрі вашої доньки можна буде поставити хрест. У той момент Аманду цікавила зовсім не кар'єра доньки, а сам її вчинок.
Якби обставини склались інакше, Мія могла взагалі загинути. Вона не впізнавала свою прийомну доньку. А головне, навіщо це було їй? Невже просто через конкуренцію? Аманда не встигла попрощатися з головою комітету, коли до її кабінету влетів розгніваний батько Мії. «Де вона?» «Ви про що?» – спочатку навіть не зрозуміла Аманда. «Не робіть себе дурненьку, про Мію. Я знаю, що це дівчисько у вас. Ви наговорили їй всіляких дурниць про велике спортивне майбутнє». Однак Аманда стояла на своєму. «Послухайте, я не знаю, де ваша донька, але було б добре, щоб ви її не знайшли. Такого батька і ворогу не побажаєш». Стів не зміг стримати свій гнів і замахнувся рукою на Аманду. Проте містер Райт встиг перехопити його руку. Далі чоловіка вже вивела охорона. Аманда розуміла одне – в такого чудовиська не могла народитись така гарна донька, а інтуїція її рідко підводила. Увечері Аманда вперше без дозволу зайшла до кімнати своєї доньки. Вона шукала будь-що, що пояснило б її жахливу поведінку з Мією, але не очікувала знайти таке. Вів'єн вела щоденник і кілька днів тому зробила такий запис. «Мій батько живий, він справжнє розчарування, і я не вірю, що він зможе вирішити проблему з тією дівкою». Аманда була в повному шоці. По-перше, вона не очікувала, що батько Вів'єн живий. По-друге, чому ж він тоді не знайшов її одразу? І по-третє, як цей чоловік був пов'язаний з Мією? А Аманда була впевнена, що мова йшла саме про Мію. Тоді жінка почала стежити за донькою. Усе в ній кричало, що це неправильно. Проте інакше відповідей вона би не отримала. В основному Вів'єн вела звичайне життя молодої забезпеченої дівчини, ходила на тренування, по магазинам та салонам. Але зараз Аманда спостерігала, як її донька стукає у старий та занедбаний будинок. Двері їй відкрив якийсь чоловік, проте Аманда не розгледіла його обличчя. Материнське серце сигналізувало їй про небезпеку, тому через кілька секунд Аманда вже дзвонила у дзвінок. Стів без задньої думки відкрив двері, адже думав, що це повернулася його дружина. Однак, коли побачив Аманду, то швидко зрозумів, що та простежила за Вів'єн. Стів миттєво вдарив Аманду по голові та затягнув до будинку. Вів'єн вперше по-справжньому злякалась. «Що? Навіщо ти це зробив? Вона простежила за тобою, дурепа, і про все здогадалась. Хто я тобі? А отже скоро здогадається і про те, де її дорогоцінна Еліс. То що ти хочеш зробити?» – знервовано спитала дівчина. Її батько лише промовчав.
Увечері Мія тихо зачинила за собою двері. Батьківський дім був порожній, принаймні так здавалось. Вона прийшла лише по документи, гроші та кілька речей. Вона знала, сьогодні вона втече остаточно. Дівчина вже збиралась піднятись сходами нагору, коли з підлоги долинув глухий звук, а потім тихий стогін. Той звук йшов з підвалу. В голові миготіло: не йди, тікай одразу. Та щось сильніше за страх тягнуло її туди. Вона обережно відкрила двері до підвалу. На першій сходинці Мія завмерла. І є тут хтось? Тиша. І раптом ледве чутне «Допоможи!». Мія кинулась вниз. На бетонній підлозі, зв'язана, лежала Аманда Лоусон. «Місіс Лоусон?» Мія схилилася і почала плутаними рухами знімати мотузки. «Хто це зробив?» Аманда ледве відкрила очі. «Він. Стів!» Потім видихнула. «Мія, тікай, тікай від нього!» Але Мія вже розв'язувала останній вузол. «Я не залишу вас тут, в такому стані». Аманда схопила її за руку. «Зупинись, я маю сказати тобі правду. І ти маєш чути це до того, як він повернеться». Мія відчула, як її серце стиснулось. Яку правду? Аманда ковтнула слину, її погляд затремтів. «Вів'єн не моя донька. Вона дитина Стіва та твоя сестра». Мія розгублено похитала головою. «Сестра? Я не пам'ятаю, щоб в мене була сестра. Я взагалі не пам'ятаю свого дитинства, років до 10. Нічого. Як так? А який твій перший спогад?» – тихо спитала Аманда. Пожежа і лікарня. Мама сказала, що мене витягли з їх старого будинку, який загорівся через несправну проводку. Але я нічого не пам'ятаю до того. Аманда затремтіла всім тілом. Пожежа. Не може бути, щоб це було співпадінням. Мія, скажи, а в тебе на животі є пляма, схожа на зірочку? Дівчина здригнулась. Так, звідки ви знаєте? Аманда закрила обличчя руками. Бо ти моя донька. Вона підняла на неї погляд, повний болю і надії. Ти Еліс. Слово вдарило Мії в груди. Все навколо попливло. Я чула це ім'я у кошмарах, як хтось кричав його у вогні. То був Генрі, прошепотіла Аманда. Твій справжній батько.
Мія відчула, як світ перевернувся. Її груди здавило так, що вона ледь могла дихати. Я не можу в це повірити. Це все Стів. Він брехав усім, брехав тобі і брехав Вів'єн. Аманда поклала руку їй на щоку. Еліс, ти жива. І ти моя. Мія заплющила очі. Сльози скотились щокою, і саме в цей момент почувся звук дверей, що відкриваються наверху. Хтось увійшов в дім. Це був Стів. Ну що ж, пролунав грубий голос на сходах. Я дивлюсь, у нас поповнення. Стів спускався повільно. Він зачинив двері на засув і перевірив замок. Прекрасно. Дві пташечки в одному підвалі. Аманда прикрила собою Мію. Ти божевільний. Божевільний? Стів розвів руками. Я? Та я єдиний, хто мислить ясно. Як тільки ви розкриєте роти, моя дорога донечка втратить усе. Її кар'єру, її ім'я, її життя. Ти хочеш сказати, що вона знала? Мія затремтіла. Не все, відмахнувся Стів. Але вона знала рівно стільки, скільки треба, щоб бути корисною. Вів'єн не така, не такою ми її виростили. Вона не хоче цього, крикнула Аманда. Вона хоче перемог і хоче бути єдиною зіркою. Стів почав підходити все ближче до жінок. В його руках щось небезпечно блиснуло. А ви двоє зайві. Ти не посмієш, Аманда закрила Мію собою. Ще і як посмію, проричав Стів. І в ту ж секунду роздався різкий крик. Тату! Стів різко обернувся. І в цей момент Вів'єн вибила в нього з рук гострий предмет. Я більше не дам тобі нас всіх мучити, закричала вона. Вона відштовхнула кухонний ніж подалі від Стіва і схопила Мію за руку. Бігом! Аманда також піднялась. Троє жінок кинулись до сходів. У цей момент Стів заревів та кинувся до Вів'єн. Ти зрадила власного батька. Ти нічого без мене не вартуєш. Я зробив тебе тою, ким ти є. Я дав тобі життя, яке належало іншій. Він майже дотягнувся до неї, але в цей момент почувся звук сирен. Поліцейські увірвались у дім, вибивши вхідні двері. Руки вгору, на землю, кинути зброю, упасти обличчям вниз. Стів навіть не встиг повернутись, як його збили з ніг. Все було скінчено. Вів'єн заплакала, а Аманда по-материнськи обійняла обох дівчат. Мія тихо прошепотіла. Мамо. Після падіння з брусів у Мії справді почали повертатись спогади. Пожежа в Лоусон Атлетікс, теплі руки Генрі, перші виступи.
Дім, який вона колись втратила. Через рік Мія остаточно повернула собі пам'ять і життя, а також налагодила спілкування з сестрою, незважаючи на їх минулі негаразди. Вів'єн отримала срібло на Олімпіаді, але вперше посміхнулась щиро, без злості, підійшла до сестри і сказала: «Золото твоє, я це знала завжди». Мейсон був тим, хто найгучніше підтримував Мію з трибун, і був дуже щасливий, що після Олімпіади вони нарешті з'їдуться. Про Морганів всі забули як про страшний сон. Стів та його дружина отримали реальні строки. Справедливість перемогла. А в сім'ї Лоусонів знов запанувала любов. Тільки тепер для двох дочок. Це кінець другої частини. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь. Почуємось!